Я впевнений, що ти точно не знаєш, як помер Щенячий патруль. Спочатку все було як завжди, і Райдер зі своїми собаками їхали на допомогу тонучому кораблю. Але уже на місці подій із собаками почались дивні речі. Абсолютно всі собаки почали панічно боятись води навколо, і це було першим дзвіночком про те, що мутовані собаки сходять з розуму. Далі вони по черзі почали перетворюватись із добрих собак на злих. Замість того, щоб рятувати людей, вони почали викидати їх за борт корабля. Бачачи це все, Райдер був в паніці і не розумів, що відбувається. Він почав зупиняти собак, але ті його більше не слухали. І коли остання людина з корабля була викинута у воду, на кораблі залишились тільки вони. Колись найкращі друзі і хоробра команда, а зараз це були дикі собаки і переляканий маленький хлопчик. Від цього всього у Райдера стався серцевий напад, і він обезсилено впав на підлогу. А тим часом корабель продовжував тонути, і вода просочилась на палубу, де були собаки і Райдер. Через декілька секунд корабель затонув. Так і закінчилась їх історія. Вони всі разом пішли на дно.